У океані, де хвилі били зі шаленою силою, нормандські кораблі розривали морські шляхи, які ніхто до них не сміяв перетинати. Ерік Рудий, що вигнав його з Норвегії за убивство, знайшов острів у Льодовому морі та назвав його Гренландією, назва, що мала залучити поселенців. Та його син Лейф, народжений у цій снігій пустені, мріяв про щось більше. Легенди розповідали про землю на заході, про священні ліси, що тягнулися до горизонту, про теплі ліки та чорнозем, який не замерзав. Лейф Еріксон не був безпечною людиною. Він зростав серед викінгів, які вважали смерть у бою найчастішим завершенням життя. Його руки знали холод мечів, його очі – жах норвезької піратської облави. Але мозок його працював інакше, ніж у більшості його братів. Де вони бачили здобич, він бачив можливості. Де вони чули прокльони, він чув мову торговлі. Близько тисяча сотого року нашої ери, за п'ять століть до човена Колумба, Лейф зібрав екіпаж. Небагатьох, тридцять п'ять мужиків, які вірили в його сни. Пристосували їхній клепаний корабель, напоїли його ежовою смолою, заповнили трюм вівсяною крупою, сушеною рибою та питною водою. Карти, якими вони володіли, були розмиті переказами та здогадками. Мар вони знали, що щось чекає їх там, в темряві Атлантики. Тиждень за тижнем океан намагався позбутися їх. Хвилі висотою з трьохповерховий дім накочувалися на дерев'яний корпус. Весь екіпаж тримався за мотузки, молячись богам, яких вони покидали. Лейф стояв на носі корабля, твердолиці, мов скеля. Він не колихався, він не молився, він просто дивився вперед, в туман, як той, хто вже побачив, що там лежить. А потім земля, дике узбережжя з чорним піском та каменеми, що нагадували титанічні кістки. Прибій гримів, як величезні барабани. Вони витягли корабель на берег, але Лейф наказав залишити його охоронюваним. Щось підказувало йому, що те, що чекає їх в цьому новому світі, не буде радісним привітанням. Перші дні були тихими, надто тихими. Ліс, що оточував їх, не видавав жодних звуків хижаків. Немає вовків, немає ведмедів, які повинні були охороняти цю землю. Лише тінь та тишина. На третій день вони знайшли слід лишнього вогнища, ще теплі попелини. Щось, чи скоріше хтось, було тут нещодавно. І це щось спостерігало за ними з лісу. Вони з'явилися раптово, наче матеріалізувалися з тіні дерев. Близько тридцяти воїнів, з луками з кістки та дерева, з обличчями розмальованими охрою та вугіллям. Перший вік норманнів – зустріч із народом, якого вони ніколи не передбачали. Ці люди були меншими за скандинавів, але мускулисті, пристосовані до дикого світу, в якому кожна людина була мисливцем або здобиччю.
Лейф підняв руку. Його воїни застигли. Час розтягнувся, як модель вареного хліба. Два світи дивилися один на одного крізь ланцюг непорозуміння. Індіанський вождь, чоловік середнього віку з очима гострими, як ножі, підійшов ближче. За спиною його групи чергували лучники, готові відпустити стріли при першому знаку. Лейф посміхнувся. У викінгів це була звичка перед битвою. Незнайомець інтерпретував це як загрозу. Його лук піднявся в один рух. Стріла свистіла, як диявол, пролітаючи крізь повітря. Норман впіймав її в останню мить. Дерево та оперення в його руці – жива молитва до богів, яких вони покидали. Бій спалахнув, як вогонь на сухому дереві. Норманні мечі, ці важкі криваві інструменти, почали своє кровопролиття. Але індіанці знали цю землю так, як викінги знали море. Вони рухалися вільно, зникали за деревами, повертались з неочікуваних напрямків. Першого дня нікого не вбили, але багато поранено. Крові було небагато, але її було достатньо, щоб обидві сторони зрозуміли одна одну. Ночами вони сиділи по різні боки вогнищ, готові до атаки. Лейф почав здійснювати щось, що змінило хід подій. Він взяв мед, скандинавський медовий напиток, драгоцінний як золото. Він послав одного з найменш загрозливих чоловіків з чашею до вождя, як знак миру. Індіанець пив обережно, потім ще раз. Його очі розширилися від непривичного смаку. Це був перший крок до розуміння, хоча обидві сторони досі були готові до вбивства. Протягом наступних тижнів сталося щось несподіване – торгівля. Викінги мали залізні знаряддя, мечі, невеликі сокири. Індіанці мали хутра, тікуха, їжу, яку вони вирощували та мисливши. Обмін був медленим, обережним, сповненим напругою. Але люди закуповують голуб від природи. І навіть у найменш цивілізованих торговцях живе жага до нового, до чужого, до того, що розширює світ. Одна з індіанських жінок прийшла до табору вікінгів. Її звали Мокшанна, імення, що означало «той, хто розуміє ліс». Вона вивчала їх мову, повільно, слово за словом, а вони вчилися дикої мови її народу. Комунікація, як перший схід сонця, була повільною, але невідворотною. Через кілька місяців вони розмовляли як старі знайомі, хоча буквально не розуміли один одного. Помните той мед, що Лейф послав вождю? Він став символом чогось більшого, спроби двох світів розмовляти мовою, яку обидва розуміли. Але торгівля – це завжди небезпечна танець на кромці ножа. Особливо, коли один танцюрист вважає рівновагу приводом, а інший – божеством.
Перші місяці здавалися обнадійливими. Викінги обмінювали залізні знаряддя на мегалітичні хутра. Індіанці мали видавництво, яке нормани ніколи не бачили – соболі, видру, бобра з хутром м'яким, як хмари. На північних ринках Скандинавії такий скарб коштував як маленький маєток. Лейф розумів це, його очі сяяли. Це була не просто торгівля, це був геній. Але вождь індіанців, його звали Асапог, що означало «той, хто збирає силу», не був дурним. Він бачив голод у очах норманнів. Голод не за їжею, а за багатством, за владою, за можливістю повернутися додому як завойовник, а не як мандрівник. Асапог знав, що це голодний вовк, який тимчасово насичений, але ніколи не буде по-справжньому задоволений. Конфлікт почався з дрібниці. Один з молодих норманнів, його звали Бьорн, і він був син воєводи, зараз несправедливо почав торгувати. Він запропонував відбитий сокиру за цінний бобровий хутро. Норманни часто називали це розумною торгівлею, але індіанці називали це крадіжкою. Асапог потребував повернення хутра. Лейф потребував захистити честь свого людини. Ніхто не відступив. У вечір конфлікту розповідають цікаву історію. Мокшанна, та жінка, що вивчала нормандську мову, прийшла до Лейфа наодинці. Вона принесла дочку вождя, дівчину на ім'я Тіва, якій було дванадцять років. У норманному світі дитина вже дорослішала, готувалася до ролі воїна чи матері. Мокшанна розповідала, що дочка вождя знає щось важливе, щось, що може запобігти кровопролиттю. Дівчина розповідала про давню традицію його народу. Коли двоє племен опинялися на краю війни, вони мали право на суд справедливості. Поєдинок між двома воїнами, вибраними обома сторонами. Переможець визначав наслідки. Це був закон старіший за саме плем'я, закон, що сповідували всі індіанські народи у цій частині світу. Лейф усміхнувся. То була улюблена його риса, коли розум перевищував гнів. Він запропонував Асапогу саме це – поєдинок. Його людина проти найсильнішого воїна-вождя. Норман відібрав Бьорна не як чемпіона, а як штраф за його жадібність. Це був розумний хід, це було справедливо. Асапог не міг відмовити. Поєдинок відбувся на світанку. Індіанець, чоловік на ім'я Танна, що означало «мисливець», був набагато гнучкіший від Бьорна. Але Норман був сильніший, більш досвідчений у великих битвах. Бій тривав коротко. Танна впав. Він не помер, вождь забезпечив це як умову, але його рука була поламана, його гордість була в прах. Нормани викрикували перемогу. Індіанці замовкли, розраховуючи на наступок. Але Лейф вчинив щось, що змінило все. Він підійшов до поваленого воїна, простягнув йому руку і піднімав його.
«Ти був гідним супротивником», – сказав він через Мокшану. Це були простіші слова, але вони звучали як симфонія для ушей, які чекали жорстокості. Асапог визнав цей жест. На його обличчі з'явилось щось, що нормани ніколи раніше не бачили на обличчях індіанців. Повага. Справжня повага до ворога. Протягом наступних тижнів напруга зменшилася, але вона ніколи повністю не зникла. Як хмара, що зависає над горизонтом, вона залишалася поруч, чекаючи моменту для удару. Торгівля продовжувалася, але тепер це торгівля з обережністю, з розумінням того, що один неправильний крок може запалити вогонь, який ніхто не зможе погасити. Холод наближався. Перші заморозки з'явилися рано, скупіше, ніж у Гренландії. Лейф знав, що його екіпаж не може вижити зиму на чужій землі, без надійного притулку, без запасів хліба, яке вони розраховували вирощувати. Час залишити цей світ наближався швидко, як неминучий рок. Лейф стояв на узбережжі, дивлячись на небо, яке почало набирати сивизну листопада. Навколо нього його люди готували корабель до відплиття. Вони погрузили хутра, деревину, невеликі запаси їжі, скарб, який змінив би їх статус вдома. Але Лейф знав щось, що не знали його люди. Він знав, що це місце не буде завойовано, і він знав, чому. По-перше, була відстань. Гренландія лежала далеко, так далеко, що лише кілька кораблів на рік могли робити подорож туди і назад. Америка була ще далі. Тисячі морських миль запаленого океану, де бури могли перекинути навіть найміцніший судно. Норманти могли завойовувати Англію, Францію, навіть дойти до Константинополя, тому що ці місця були досяжними, тому що мережа морських портів пов'язувала їх з домом. Але Америка була ізольована як місяць. Кожна експедиція була героїчною подорожжю в невідомість, а повернення було чудом, а не закономірністю. По-друге, був клімат. Лейф наївно думав, що земля на Західному морі буде подібною до Гренландії. Але він помилявся. Зима тут була дикою, не менш жорстокою, але принципово іншою. Снігопади були менш передбачуваними, ґрунт замерзав не так глибоко, але від'їзд був затруднений інакше. А найголовніше, було мало деревини на будівництво укриттів. Норманни були переважно моряками, але вони також були будівничими. Вони знали, як побудувати дерев'яні фортеці, як зміцнити позиції. Але в цьому світі дерев було більше, ніж багатьох річок Європи, та все ж, щось було не те. Деревина мала інший запах, інший колір. Вона не слухалася нормандських топорів так, як слухалася північна деревина.
Та найважливіше були люди. Асапог не був слабим вождем, який би дозволив іноземцям завойовувати його землю. За його спиною стояли сотні воїнів, за ними – тисячі. Індіянці не мали залізних доспіхів, не мали великих замків, не організували свої державні органи так, як європейці. Але вони знали цю землю так, як норманни знали море. Вони розуміли її пори, її загрози, її можливості. Кожен викинг, що залишився б тут для завоювання, був би чужинцем, втомленим, голодним, далеким від дому. Індіянці були у себе вдома, і це була різниця між життям та смертю. Історія розповідає, що вождь Асапог прийшов до Лейфа у його останню ніч перед відплиттям. Він не прийшов з войском, не прийшов з загрозою. Він прийшов з двома молодими людьми, хлопцем років п'ятнадцяти та дівчиною років чотирнадцяти. «Візьміть їх», – сказав він через Мокшанну. «Вони дізнаються вашої мови, вашої культури. Коли вони повернуться, вони розповідатимуть про нас. І тоді світ дізнається, що існує місце за морем, де люди живуть не менш цивілізовано, ніж у Європі». Лейф був враженим цим жестом. Це була не торгівля, не придбання рабів, не захоп полоненців. Це був дипломатичний хід, акт мудрості, що переважав його очікування. Він прийняв молодих людей, але забезпечив їм повагу, місце поруч з його людьми, обіцяння безпеки. На останній момент Мокшанна також вирішила піти. «Я хочу побачити цей світ за морем», – сказала вона. «Я хочу розповісти своєму народу про те, як живуть люди з іншого боку світу». Коли вони відштовхнулися від берега, Асапог стояв на узбережжі, складивши руки. Позаду нього його люди спостерігали, як білий парус зникав у тумані. Жодної ненависті в їхніх очах, лише розуміння того, що щось закінчилося, щось почалося, і світ ніколи не буде таким самим. Лейф дивився назад, доки берег не став сіточкою на горизонті. Він знав, що він щойно брав участь у чомусь величезному, у моменті історії, який людство дозабуває або ніколи не дізнається.
Шалість. Це слово переслідуватиме його до могили. Його вчені конкуренти в Норвегії скажуть, що він вигадав все, що його розум розладнався від самотності на океані. Його власні люди скажуть, що він взяв індіанців не як посланців, а як доказ, що він вигадав весь цей світ. Але Лейф знав правду. І молоді люди, що сиділи в його кораблі, знали правду. І де б вони не зникли, що б з ними не сталося, ця правда залишалася. Західний світ існував. Світ людей, світ можливостей, світ, який європейці не забули, але намагалися забути протягом п'яти століть. Історія, як вона часто буває, полюбила забувати те, що вона не могла пояснити. Коли Лейф Еріксон повернувся до Гренландії, його розповіді про Винланд, землю дикого винограду та м'ясистих лісів, були сприйняті як побасенки.
Його люди розповідали про контакт з корінним населенням, але найбільш впливові люди його часу, церковні ієрархи та багаті торговці, були занадто зайняті своїми інтригами, щоб слухати про якийсь легендарний світ за океаном. Молоді люди, які приплили з Лейфом, зникли з історії так само раптово, як з'явилися. Що сталося з ними, ніхто не знає. Розповіді говорять, що вони адаптувалися до нормандського світу, але ніхто з них не став відомою фігурою, ніхто не залишив записів, які б могли змінити ім'я історії. Мокшанна також зникла. Деякі вчені припускають, що вона вийшла заміж за одного з нормандських воєначальників. Інші думають, що вона стала рабою. Третя гіпотеза, яка сподобається романтикам, що вона повернулася до своєї землі, коли розумовища закінчилися, тощо передала усе, що дізналася своєму народу. Величезна архів Географікус, що зберігалась у монастирях Ісландії, містила розповіді про Вінланд. Вона говорила про викінгів, які відправилися туди, про їхні наслідки, про дивні люди, яких вони зустріли. Але коли католицька церква почала консолідувати свою владу, коли географія рішучо переписувалась крізь призму папства, ці записи були витіснені, заховані, позабувані. Чому? Тому що вони руйнували наратив про світ. Якщо викінги досягли Америки, якщо там було цивілізоване населення, то географічні теорії, які захищала церква, потребували переглядання, а церква не любила переглядання своїх теорій. П'ять століть пройшло в забутті. Колумб вирушив в океан, вважаючи себе першовідкривачем. Його рецепти морського навігування були кращими, його кораблі були більш надійними, його експедиція була задокументована через призму європейської адміністрації. Тому він отримав славу, а Лейф був забутий. Це історія людства. Не перший дає ім'я всім приходячим, а той, хто робить це найголосніше, найпівнічно, найзлагодженіше. Та артефакти не забувають. На початку двадцятого століття археологи розпочали розкопки на острові Ньюфаундленд. Вони знаходили залишки нормандських будівель, залізні цвяхи, предмети, які явно не могли бути індіанськими. Карти, старіші за Колумба, були відкриті в архівах Португалії та Іспанії. Древні рукописи були перекладені спокійно, без драматизму наукового світу, показуючи, що світ про Вінленд знав набагато раніше, ніж історія офіційно визнала це. Нащадки Асапога ніколи не дізналися назву свого вождя. Їхні легенди говорили про білих людей з океану, про поєдинок на світанку, про торгівлю та взаємну повагу, що була рідкістю між культурами. Ці розповіді передавалися від покоління до покоління, змінюючись, ростячи, спотворюючись, але залишаючись по суті правдивими.
Коли європейці остаточно завоювали Америку через хвороби, золото та залізні мечі, жодна сторона не згадувала про той древній контакт, про той момент, коли дві цивілізації зустрілися як рівні, як мисливці та торговці, а не як завойовники та васали. Лейф Еріксон помер у Гренландії, не особливо знаменитий, навіть серед своїх. Його син керував його спадком, але без того блиску, що був у батька. Через кілька поколінь лінія розбилась, розсипалась по скандинавським селищам, втратила власну ідентичність. Але його ім'я залишилось у рукописах, у змарнілих тьмяних записах, які згадували той, хто відкрив Вінленд. І коли історія нарешті пробудилась від своєї похмілля, вона згадала його. Не з тієї ж величавістю, як Колумба, але з повагою. З повагою до людини, яка зробила те, що здавалось неможливим, яка зустрілася з іншою цивілізацією, не як завойовник, а як дослідник. Віднова тієї давньої зустрічі каже нам щось важливе про історію. Вона рідко готується там, де ми очікуємо її знайти. Вона часто прихована за п'ятсот років забуття, за забобонами, за політичною зручністю. І коли нами нарешті відкривається, вона показує нам, що світ був більш міцно переплетений, ніж ми могли собі уявити. ВІКІНГИ ЗУСТРІЛИ ІНДІЙЦІВ. Це відбулося. І навіть якщо історія намагалась приховати це, далекість часу не може витерти той факт, що люди з двох континентів подивилися один одному в очі п'ять століть перед тим, як світ рішив його знати.